Так, друзі, я вітаю вас. Звуть мене Олександра. Ви в коментарях просите подивитися в Броварах оцю сьогодні катастрофу. Страшна подія, так шкода і дітки, і... Давайте подивимося, бо питаєте, да, чи нещасний випадок, чи то диверсія. Бровари сьогодні катастрофа з гелікоптером. Нещасний випадок чи диверсія. М, Ну, ви знаєте, це може бути не зовсім нещасний випадок. Дуже світло, я трошки, ну, щоб вам не відсвічувало сильно, да? Трійка пентаклів і башня. І перша карта, яка випала, це двійка, двійка кубків. Як знаєте, Боже, колесо фортуни, да, і карта ілюзії. Ну, тобто, зробити вигляд. Колесо фортуни – це механізм. Це коли хтось спланував, це план. Да, друзі, це не нещасний випадок. Ну, сплановано, щось могло там. Яким чином? От яким чином? Щось можна було пошкодити, або, ну, не знаю, якимось чином на це вплинути.
Я так, якось так. Там же загинув, да, міністр загинув і, ну, Ем Ве Ес, та, і його перший заступник. Ну і плюс же ж діти. Боже, це сплановано мах. Хочу, щоб вам було видно. Мах і мир. Ну, це як покарання. Королева мечів. Як, ну, наказали. І знову Верховна жриця, отшельник. Тому, друзі, ну, якось так це все. Слухайте, не знаю, чи буде якесь розслідування. Буде розслідування, да. Що це? Буде покарання. Буде розслідування, інформація буде правдивою. Я не впевнена, що буде покарання. Я думаю, що там, ну, щось, знаєте, як це, між собойчик. Чи буде щось винесено, ну, знаєте, як залишиться в своїх, ем, прихована інформація буде. Чи буде розслідування, да. Туз мечовий, а, ну, але ж потім двійка пентаклів і дама а, мечів, ну, королева мечів, і тут, ну, не факт, що по двійці, знаєте, як, куди воно зайде. Да? Не факт, що все буде сказано, як треба, чи розслідувано, як треба. От, чи буде покарання а, по таємній жриці, двійка мечів. Мені здається, що ні. Що це взагалі було?
І знову ж кажу, що це покарання, бо я вже перепитую різними питаннями, ну я, мені просто не віриться, що так можна, що це було, це, ну як, ну, покарання, це повішений і смерть. Сплановано чи раптово, а, туз пентаклів, маг і шестірка жезлів. Ну, сплановано, звісно, сплановано, тому, друзі, я... Якась інформація, я думаю, буде відома, щось, щось буде відоме. Ну, будемо вже тоді розуміти, да, що відбувається. Хоч щось чи буде відоме. Не все. Ну, те, що потрібно, буде під замком. Знову ця четвірка жезлів, знаєте, як будуть тримати. Ієрофант, він буде тримати ще й луна на дні колоди. Щось, щось розкажуть, якась інформація буде, але по луні, ви, ну, ви розумієте, да, що це буде, як, яка це буде інформація. Тому, друзі, так. Ось так. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе.